Слухайте, щось так мало оплесків, наче тут не сімсот людей сидить. Дайте більше шуму, Самар! Добрий вечір! Дивіться, є такий прапор України. Ну, по-перше, прапор України – це взагалі дуже серйозна і дуже потужна штука. Тому що це прапор найкрутішої, найсильнішої держави у світі. Згодні? Не чую, згодні? Ваші оплески для Анастасії! Піднімайтесь до нас.
Доброго вечора, новомосковці, самарці. Ви знаєте, на превеликий жаль, тема російського полону торкнулася моєї родини дуже сильно, адже мій чоловік, захисник Маріуполя, морський піхотинець, три роки і майже три місяці досі перебуває у російському полоні. Тому для мене честь на аукціоні посприяти створенню реабілітаційних центрів для жінок військових, військовополонених, вибачте, жінок, які були звільнені з російського полону, бо ця тема торкнулася моєї родини особисто. Морська піхота, герой Маріуполя, дякую.
Підтримуйте збори, підтримуйте наші З С У, перемога буде за нами. Слава Україні! Шановні друзі, зустрічайте на сцені MamaRika!
Крила наші засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу! Незламні мої люди!